Що таке податкова знижка на навчання?
Розпочну з того, що податкова знижка на навчання – це можливість повернути частину коштів, витрачених на навчання впродовж минулого року. Відшкодувати можна витрати на оплату навчання у наших вітчизняних навчальних закладах освіти, незалежно від форми власності, тобто дошкільних, позашкільних, загальних середніх закладів освіти, професійних та професійно-технічних, а також навчання у вищих закладах освіти. Також хочу зазначити важливий момент, що витрати на гуртожиток, додаткові курси чи військову кафедру, вони не відшкодовуються, лише основне навчання. Отримати таку знижку можуть громадяни України, які отримують офіційно заробітну плату і сплачують відповідно податок на доходи. Зокрема, це можуть бути студент, який, наприклад, сплачує за своє навчання, члени його сім'ї першого ступеня спорідненості, батько, мати, чоловік, дружина, діти, в тому числі усиновлені. Розмір податкової знижки становить вісімнадцять відсотків від вартості навчання, але не більше, ніж розмір сплаченого податку з доходів фізичних осіб. Куди ж потрібно звертатися? Безпосередньо до територіального органу Державної податкової служби України. Але обов'язково потрібно принести наступні документи. Це податкову декларацію про майновий стан і доходи за формою, яка встановлена податковою службою, копію паспорта та картки платника податків людини, яка подає декларацію, також копію паспорта або свідоцтво про народження самого здобувача освіти і документи, що підтверджують ступінь споріднення, якщо оплачував навчання член сім'ї, наприклад, там свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб тощо. Ну і також основний документ – це довідка із закладу освіти про період навчання, кількість навчальних місяців у звітному році та суми сплачених коштів за вказаний період. Ну і, звісно, копії документів, що підтверджують цю сплату за навчання у звітному періоді. Це можуть бути як квитанції, так і платіжні доручення, тобто будь-які документи, які підтверджують сплату цих коштів. Також потрібно надати довідку про заробітну плату за звітний період з обов'язковим включенням сум податків, які утримуються із заробітної плати. Заяву на перерахування коштів, копію документа із зазначенням реквізитів для перерахування цих коштів, а також копію договору про навчання у відповідному закладі освіти. Право на отримання податкової знижки на наступний рік не переноситься. Що це означає? Це означає, що якщо людина мала витрати на навчання у дві тисячі двадцять третьому, наприклад, році, але не подала документи до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, то право на податкову знижку за ці витрати буде втрачено.
Тому у дві тисячі двадцять п'ятому році ви зможете отримати податкову знижку за дві тисячі двадцять четвертий рік, але за умови, якщо ви до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року подасте документи, про які я відповідно вам розказала. Тож будьте уважні та обережні.